Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні поговоримо про те, як обрати освітлення. Хороше світло – запорука комфортного простору. Правильно оформлене освітлення дозволяє зонувати область, розширити або зменшити кімнату, зробити візуально вищим або довшим. Тож поговоримо про види освітлення. І почнемо з ламп. Дуже важливою відмінною рисою при виборі ламп є її цоколь. У системі цоколів є своя система позначень, яка складається з декількох елементів – букв і цифр. Перша літера вказує на тип цоколя. Е вказує на те, що даний цоколь різьбовий, цоколь Едісона. G говорить про те, що даний цоколь штирьовий. P про те, що це фокусуючий цоколь. R означає, що даний цоколь з втопленим контактом. Також у назві цоколя присутні цифри, які в свою чергу вказують на діаметр сполучної частини цоколя або відстань між штирями. Різьбові цоколі Е27, Е14, Е40. Є цоколі, які позначаються буквою G. Використовується штирьова система з'єднання лампи з патроном. Цифри позначені показують відстань між центрами штирків. На малюнку ця відстань позначена буквою N. Другий вид освітлення – це LED-світильники, накладні світильники та Smart Light – розумні світильники для натяжних гіпсокартонних та звичайних стель. Врізні світильники, для них необхідно робити отвір у стелі. Важливо зрозуміти, що вони виконують різні функції і залежно від цих функцій варто робити вибір. Адже розумні світильники мають багато функцій і режимів. Управління колірною температурою від 3000 кельвінів до 6500 кельвінів, таймер автоматичного вимкнення, режим нічника та управління яскравістю. Варто зазначити, що одні моделі підходять для прикрасу, декору та покращення простору, інші виконують роль спрямованого чи основного джерела світла. Треті ж призначені для поділу зони, підсвічування певної області. Третій вид освітлення – це промислове та адміністративне освітлення. Прожектори, лінійні лампи, вуличні світильники, датчики руху та ЖКХ-світильники. Наступний важливий етап – це розрахування кількості світлоточок та підготовка електрики. Спершу потрібно розрахувати кількість світлоточок. Тут часто допускається велика помилка. Багато хто враховує лише основне світло, яке буде на стелі або стіні. Але варто враховувати інші джерела світла. Природне освітлення від вікон і дверей, настільні світильники, бра, торшери та інші підсвічування. Є вимоги до необхідної кількості світла у приміщенні. Наприклад, для вітальні потрібно 150 люксів, як і для спальні. А ось для кабінету має бути 300 люксів. Щоб розрахувати освітленість у люксах, Потрібно світловий потік або яскравість, вказану у люменах, поділити на площадь приміщення та помножити на поправочний коефіцієнт. Це та частка світла, яка досягає поверхонь. Розберемося в термінології. Люмени, позначені у упаковці як LM, це одиниця світлового потоку, саме в люменах найвірніше розраховувати потужність освітлення. Вати, позначені на упаковці як W, це потужність освітлюваного виробу. Кельвіни, позначені на упаковці як K, одиниця вимірювання термодинамічної температури. За допомогою цього показника можна зрозуміти, яким кольором буде світити лампа. 2700-3000 кельвінів – це буде тепле світло, 4000 кельвінів – це буде денне світло і 6500 кельвінів – це буде холодне світло. Індекс кольоропередачі позначений як РА, він описує здатність джерела світла передавати реальні кольори об'єктів, що освітлюються ними, і повинен бути не менше 80. Якщо індекс низький, то кольори і відтінки предметів в приміщенні будуть виглядати неприродньо. Наступні принципи під час планування освітлення – це зонування приміщень. Все приміщення ділиться на зони, що використовуються певним чином. Зона релаксації, робоча зона, зона активного відпочинку і зона для їжі. З урахуванням можливих сценаріїв і завдань підбирається тип освітлення, яке буде використовуватися. Загальне – це стильові світильники, локальне – торшери і бра, спрямовані – це настільні або точкові лампи, та атмосферне може бути як RGB підсвічування. Щодо комфорту і безпеки. Всі світильники повинні мати необхідний клас захисту від ураження струмом. Наприклад, вкрай небажане використання відкритих світильників у ванній кімнаті та без ступеня захисту IP65. Щодо впливу світла на добові ритми людини доведено, що необхідно враховувати це при виборі освітлення. Велика кількість холодного світла стимулює вироблення гормону стресу і призводить до порушення нервової системи. Тому світло більше 4000 кельвінів у спальнях та дитячих кімнатах не використовується, а ось у ванні, на кухні, в офісах та інших нежилих приміщеннях таке світло підходить якнайкраще. Хоча оптимальний варіант – мати можливість керування колірною температурою. Щодо ефективності. Електроенергія коштує дорого, отже світильник має бути максимально економічним. Світло, що випромінюється світильником, має бути стільки, скільки потрібно наразі. Можливість регулювати кількість світла – це функція димування, це зручно і економно. Також можна заощадити, використовуючи датчики для автоматичного вимикання світла у порожніх приміщеннях. Ну от і все. Якщо у вас є власні варіанти, як обрати світильник, пишіть в коментарях. Посилання на продукцію Євроламп та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки. Дякуємо за увагу!